Залізничний виборчий округ є промисловим. Тут розташовані потужні підприємства «Лорта», «Електрон», «Холод та жиркомбінати» і багато інших. Попри те, що в 90-х роках більшість із них суттєво скоротили виробництво, електорат залізничного округу вважається робітничим.
Виборчий округ номер 116, центр місто Львів, Залізничний район. Кількість виборців 178 391. Кількість виборчих дільниць 79.
За кількістю виборців залізничний округ займає перше місце у Львівській області. Порівняно із останніми виборами сюди додалася північна частина Шевченківського району. Це село міського типу Брюховичі, частина Замарстинова та усе Збоїща.
На виборах 1998 року від Залізничного округу у Верховну Раду обирають Михайла Косіва, члена Народного руху України. Тоді він здобув перемогу над іншим ветераном української політики Степаном Хмарою. В 2002 році народним обранцем тут стає рухівець Павло Качур. Вибір мешканців Залізничного району допоміг політику у серйозному кар'єрному просуванні. За кілька років Качур стає міністром будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства, пізніше очільником Сумської області. На депутатський мандат у залізничному виборчому окрузі претендують 9 кандидатів, з яких 7 представників політичних партій і 2 самовисуванці. Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер 116. Фаріон Ірина Дмитрівна, ВО «Свобода». Факти порушень прав і свобод людини. Ірина Фаріон під час презентації наліпок з правильними формами імен у дитячому садку номер 67 міста Львова образливо висловилась на адресу дітей. Зокрема, коли дівчинка представилася Лізою, Фаріон заявила, що це ім'я походить від дієслова «лизати». Це викликало обурення у батьків і звинувачення у непрофесійному підході до виховання дітей з боку керівництва управління освіти міської ради. Крім того, Фаріон Ірина Дмитрівна висловлювалась за припустимість фізичного покарання дітей. Такі дії кандидата у народні депутати України можуть бути кваліфіковані як порушення рівності громадян залежно від їх національної належності, а також як порушення прав дітей.
А які прізвища чи ви чули, хто балотується по мажоритарному окрузі?
Не знаю.
Фаріон, Хруставчук, Березюк, щось.
Кличко чув, все, більше нікого не чув.
Хто в нас балотується? Знаєте, я навіть не знаю.
Фаріон, ви знаєте, вона і дуже працьовита людина. Вона і працьовита, я за нею вже давно наблюдаю. Вона стоїть на своєму, вона нікуди ні вправо, ні вліво. За нашу українську мову.
О, я вам скажу, мені подобається наш округ, дуже файний попав кандидат в депутати. То є Фаріон. Мені вона подобалася, вона така молодець. Дай Бог їй здоров'я.
Виборча кампанія у 116-му окрузі проходить доволі мляво. Спостерігачі не фіксують масових брудних технологій. Небагато тут і візуальної реклами. Вочевидь, беззаперечне лідерство Ірини Фаріон позбавляє її конкурентів бажання боротися до останнього.
Найпомітнішою є рекламна кампанія кандидата від Партії регіонів Богдана Хруставчука. Представник від удару Андрій Березюк має дещо скромнішу агітацію. А от Ірина Фаріон не переймається своїм піаром. Вона не лише не тратиться на бігборди, але й відмовилася від безплатної участі у теледебатах. Вважає, що реальних конкурентів, з якими є сенс дебатувати, у неї немає.
Я би побажав всім кандидатам, щоб тих совєтів вже вигнали війти, бо тому що вже надоїло, розумієте, ну як вам сказати, на них дивитися, бо такі несправедливі брешуть, брешуть, брешуть.
Ми побажали всім кандидатам, які йдуть.
Ну, щоб виграли люди наймудріші, і які українці настоящі, а не зрадники. А тих перекінчиків тут більше, ніж треба.
Щоб реально зробили щось для людей.
Щоб вони були помірковані, щоб менше сварилися там. Ну і, звичайно, працювали на Україну.
Ми кожній людині бажаємо здоров'я, а вони теж люди, тому бажаємо здоров'я їм.
Особиста харизма, розкручене ім'я, членство в популярній політичній силі та підтримка об'єднаної опозиції. Ці всі особливості кандидата Ірини Фаріон обіцяють прогнозований результат і позбавляє виборів в залізничному окрузі інтриги.